двадцять друге травня сьогодні. Погода чудова, десь двадцять п'ять градусів тепла, вітру немає. І я на пасіці. І також на пасіці у нас сьогодні поповнення, знову прилетів рій. Так я замітив, із-за цієї чарівної верби приходять рої. Рої. З того боку чужі сади, з того боку цієї верби чужі сади, і десь з якоїсь пасіки тікають рої і прилітають до мене. В одному відео була тема по привоях, як я роблю привої, ось там отакі привої, пару дощечок і холстик із прополісу. От такі привої я порозставляв по пасіці, по контуру пасіки. І от йдемо подивимося, що в нас є сьогодні. Отут висить така ловушечка, це взагалі-то не ловушка, це ящик для роїв. Він маленький, вузенький, це якщо десь рій, то я його хапаю і біжу, щоб рій лапати. А ось тут, з цього боку, от наш рій. Наш рій, от бджілка ще крутиться, от рій привився. Рій, напевне, більше за мою голову, якщо подивитися, то більше за мою голову по-любому. От, і зараз ми цей рій будемо забирати звідси і переносити туди, де в мене є нуклеуси. Із нуклеусів я позабирав всі перегородки і буду засипати його туди, тому що вуликів більше немає просто. Не знаю, ну вроді бджоли нормальні так на вигляд, не є дрібні. Ну, побачимо, бачу, бачу різноманітна бджола, є трутень тут, от трутень повзає, є бджілки, які з пилком. Так що вся, всяка бджола тут є. І видно, матка тут є, тому що от там бджілки мало, я думав, туди він заселиться. А там бджілки мало, основна бджола вся тут. Використовую таку росинку, трошки водички, бризну на них, бо буду нести, щоб вони не розсипалися. О. О, щоб вони подумали, що це дощ падає, щоб по дорозі в мене не втікли. От так.
От беру спокійно цей ройок. А з цього боку, наскільки, з цього боку скільки аж, аж переважив. Не знаю, скільки важить. Ну, не знаю так. Пару кілограм є, це сто процентів. Ну, йдемо туди. Зараз я їх висиплю. Йдемо скоренько за мною. От як я казав, нуклеус, піди ближче сюди. Перегородки я всі позабирав. Тут поміщається в мене п'ятнадцять рамок сюди. Так як працює нуклеус, то поміщається по три рамочки. Як забираю всі перегородки, забираю заставні оці, от, то виходить п'ятнадцять, п'ятнадцять рамочок. От я рамочки приготував. Рамочки без вощини, тільки отакий кусочок, щоб вони могли куди зачепитися, і все. Зараз буду струшувати. Про що я, хлопці, казав, що от отакий привой дуже вигідний. Зручно його взяти, принести в руці. І що ми робимо? Беремо за краї спокійно, за один край, за другий край. От. І отаким макаром ми його струшуємо весь. Все, бджола вся тут. Покажи. Рій заселений. Повідкривав всі льотки кругом.
От бджілка, яка не долетіла, долітає сюди. Чому відкрив чотири льотка? Цей рій я використаю в дальнішому, так як заселяю нуклеуси, щоб бджолу не трясти. Цей рій відбудує тут вощину, віск ніби, рамочки, соти відбудує. Потім звідти я заберу матку чужу, бо не знати, що це за бджола ще. От, забираю матку, розділяю на чотири і тоді підставлю неплідних маток. І він в мене буде працювати як нуклеус. Якраз в мене виходить через пару днів, виходить ще одна партія маток. Так що за пару днів вони зможуть відбудувати тут і зможу заселяти. Це якраз на руку, тому що трясти бджоли це проблематично. Ослабляю сім'ї. А зараз на носі у нас акація. От. Деякі сім'ї, виходить, от перенаселені трошки. От. Деякі сім'ї недоселені, менше бджілки у нуклеусах. А так рій розділю на чотири частини і достатньо буде бджоли. Якраз на чотири маленьких сімейки для обльоту маток. От так допомагають мені рої.